Чому Бог не прийняв жертву Каїна? Давайте прочитаємо. З бігом часу Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і став похмурим на обличчі. Каїн вірить в Бога, і Авель вірить в Бога. Каїн приносить жертву Господеві, Авель також приносить жертву. Двоє братів будують жертівник. Збоку виглядає все майже одинаково. Сьогодні так само. Є різні церкви, релігії, порядок в них. Збоку і ті вірять в Бога, і інші. Читають Біблію, моляться, ходять в церкву, жертвують. Але в цьому є дуже важливий момент. Або Бог твою жертву приймає, або ні. Бог один, істина одна, віра, хрещення, церква теж одне. Ти можеш сказати, яка різниця? Головне мати Бога в серці і все. Ні, не яка різниця. Або Бог твою жертву і твою віру, і поклоніння приймає, або ні. Тому досліджуй Слово Боже уважно, з молитвою, і приймай все, що написано там.